Так. Що, будемо рухатися далі. Е, значить, давайте. Е, підемо е, по... Давайте отак от. По, по, по порядочку підемо. Е, там я К триста дев'яносто на кінець залишу, буду, буду вже дивитися по силах і можливостях. Давайте, перший на тест піде ось такий S сто десять V у виконанні Андрія Соломона. Е, він іде в отаких, до речі, ножнах, він теж вільний. Е, звертайтесь, якщо є необхідність, Андрій його е, продасть. Сподобався мені дуже, гарно він його тримати в руці. Е, я вже показував, що як в нього підвалина, е, підвалений клинок вперед, тобто врізатися дуже зручно. Давайте, е, давайте і подивимося. Сьогодні це фініш. Ух, як він ріже. Це Чарлі Форест. Два, два еталони. сорок. Фух. Ай, та дощечка в мене була зручніша. Ну нічого. Будемо, будемо дивитися. Ну, різ такий, як, як і був. Це вже сімдесят різів. Так. На первому завжди важко. Потім, потім трохи звикаєш. Так, сімдесят.
Все, давайте ж. Налипає бітум, зараза. Так, заїкається на повороті. Да. Є декілька типу замінчиків. Це вісімдесят, да? Так, сто. сто. Тут, де, де починаю, є вже підсадка. Да. Фух. Да, сьогодні канат <laughs> важчий, вибачте. Е, та й втомився, гострив, та й взагалі тиждень такий. Ой. Ще спробую. Ну, все, все так же на радіусній частині. Тобто, отут він погано, погано ріже. Тобто тут він заїкається, заїкається і потім знов носик починає прорізати. Ну, а основна частина у нас ще доволі в порядку. Фух, сто десять, здається, да?
тридцять. Фух, це сто сорок. Ну, це вже. Так, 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 так. Це антискотч. О, та ти що, скільки бітума. Скільки бітума. Да, треба чистити, бо, бо, бо чорне. Ну да, і чек почало різати. Налипає. Так, сто сорок. Що там? Ну там впевнених різів, різів сто я б дав би. Е, таких, що прям, прям супер-пупер. тридцять. А було сто сорок, да? сто сімдесят. Фух, так, ну радіус, ну може через за... Може із-за забруднення, конечно. Ні. Основна частина. Основна частина вже підсіла. Да. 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 Основна частина вже підсіла. Хоча канат, бачите, е, ріже. Ну, ми гвалтувати не будемо, сто сімдесят то сто сімдесят, там можна зменшувати, збільшувати, то вже, то вже така справа, але ну, там, свої, свої там, вісім еталонів він впевнено відмаслає, ну, там, брити він вже не бриє. Я, ой, не можемо цього показувати, бо будуть блокувати все. Я там за-, З- з- Замулює цей, цей момент. Коротше, одним словом, ніж Андрія Соломона S сто десять V, е, е, кут загострення сорок градусів, м'який Чарлі Форест, це з останнього е, розрізу, там ще буквально декілька е, штук залишилося, так що як кому ще й камені треба, то е, звертайтесь. Е, е, бачите, це підтвердження того, що гарні топові порошкові сталі і тримають і менші кути, і, як бачите, гарно показують себе на витривалості різу. А різ при цьому класний. Просто що сьогодні я трошки втомлений і не можу е, там рухи більш активні робити, бо вже сил трошки не вистачає, а треба всі протестувати. Так що, кому цікаво, зверніться до Андрія, він або зробить подібний, або цей, забирайте ніж. Класний, ставлю тверду п'ятірку. Поїхали далі.